Привіт! Минулого року грибна кава потрапила у центр суспільної уваги. Що це таке і чи варто споживати цей напій? Кажуть, переваги грибної кави для здоров'я включають кращий сон, більше енергії в день, кращу концентрацію, переваги для підвищення імунітету та зменшення запалення в організмі. Отже, що таке грибна кава? Грибна кава зазвичай готується з лікарських грибів, а не з кулінарних грибів. Мова йде про чагу, рейші, кордицепс тощо. На смак ці гриби в невеличкій концентрації ледь помітні у каві, а також какао, чаї або мате, в які, буває, їх також додають. Більшість людей повідомляють про горіховий або землистий смак, або вони взагалі не помічають жодного смаку. Які потенційні переваги кави з грибами для здоров'я? Ідея грибної кави проста. Використати користь для здоров'я лікарських грибів у зручному та, сподіваюсь, смачному кавовому напої. Бренди грибної кави часто посилаються на використання грибів у медичних цілях тисячоліттями. Ці бренди кави стверджують, що переваги кави з грибами включають покращену розумову та фізичну працездатність, кращий імунітет і більш спокійний сон. Деякі бренди навіть стверджують, що грибна кава може допомогти схуднути, прискорюючи ваш метаболізм і сприяючи спалюванню жиру. Однак існує дуже мало досліджень лікарських грибів, які включали б вплив саме на людей. Таким чином, хоча дослідження, проведені в пробірках або на тваринах, показують певні переконливі переваги для здоров'я, пов'язані зі споживанням лікарських грибів, ці ж переваги можуть не стосуватися людей. Підсумок. Чи варто спробувати каву з грибами? Можливо. А з грибами пов'язано багато переваг для здоров'я. А відповідно до нещодавнього огляду, опублікованого в журналі Molecules, лікарські гриби популярні в багатьох кавових сумішах з грибами, а насправді мають імунні властивості і можуть допомогти регулювати метаболізм. А завдяки високій антиоксидантній активності лікарські гриби також можуть допомогти уповільнити процес старіння. Але знову ж таки, бракує добре спланованих клінічних випробувань на людях. І жодне з цих досліджень не проводилось щодо грибної кави, тому немає гарантії, що будь-які переваги для здоров'я збережуться після того, як гриби будуть оброблені та змішані з кавовим напоєм. Тож, хоча ви, ймовірно, не завдасте шкоди, якщо поміняєте свою звичну каву на філіжанку кави з грибами, для вас буде корисніше додавати шиїтаке у свою ранкову яєчню. До того ж, шиїтаке містить клітковину, мало калорій і жиру, і вони дуже смачні.